Вітаємо вас! Сьогодні з вами інструктора групових програм. І зараз ми вам продемонструємо комплекс вправ, після якого ви будете себе почувати краще, здоровіше і бадьоріше. І так, приступимо. Дівчатка, плечі опущені, нахиляємо голову в один бік, на вдих піднімаємося і видих в другий бік. При цьому ми плечі стараємося не піднімати, видих, на вдих піднімаємо, на видих опускаємо. Повторимо ще два рази. Видих вниз. Останній раз. Увага. Плечі, праве плече, круг, дуже повільно, круг, назад. Міняємо ліве плече. Ще один раз. Пробуємо по одному праве, ліве. Повільно, вниз. Ліве, вниз. Ще раз. Вниз. Вверх. Одночасно два плеча. Вверх. Добре, продовжуємо. Набираємо повітря. Вниз. Опустивши плечі, витягуємо руки через сторону, тягнемо вгору, на вдих, опускаємо видих. Опускаємо голову. Ще раз робимо вдих, дивимося вверх. На видих опускаємо. Останній раз ми затримуємо руки, дивимося перед собою. Поступово одна рука тягнеться вверх, інша. Уявіть, що ми хочемо щось дістати. Дотягуємося. Ще 4, 3, 2. Робимо замок. Лікті трошки зігнуті. Тягнемось ліктями назад, живіт втягнутий, грудну клітку вперед, розкриваємо лікті. Вдих і на видих округляємо спину. Витягуємо руки вперед, опускаємо голову. І знову те ж саме, піднімаємося вгору, тягнемося ліктями назад. Руки в сторону, набрали повітря, видих, спираємося на лікоть. Витягуємо руку, витягуємо, тримаємо. Ще 4. Робимо вдих і видих. Витягуємо руку. Ще. 4, 3, 2. Пробуємо трошки швидше. Повільно, м'яко. Робимо вдих. На видих другий бік. Ще два. Стоп. Затримуємося. Повертаємо голову і погляд розвертаємо в стелю. Піднявшись, робимо вдих. На видих другий бік. Повертаємо голову максимально. Піднімаючись, залишаємо одну руку, підтягуємо іншу і знову лікті назад. Розкриваємо грудну клітку. Лікті розвертайте максимально. Опускаємо. Скручуючись, відштовхуємося рукою від коліна, розвертаємо плечі, дивимося назад. Повертаємося повільно, те ж саме в іншу сторону.
Повертаємося назад. Пробуємо трошки опрацювати грудну клітку. Руки на колінах. Округляємо спинку, опускаємо голову. Подаємо грудну клітку вперед, підборіддя вверх. Ще округляємо спину. Відкрились, грудну клітку вперед. Округляємо спину. Робимо вдих, на видих кругла спина. Затримали. Тянемось лопатками і круглою спиною назад. Тримаємо. 4, 3, 2. Піднімаємося вверх. Пробуємо випрямляти по черзі одну ногу, іншу. Трошки розтягнемо ножки. Руки перед собою, спина пряма, носочки дивляться в стелю. Притримались, насутулимося, живіт. Потихеньку опускаємося, на вдих піднімаємося. А тепер трошки швидше пружинка вниз, вверх. При цьому носочки ми не розвертаємо вперед. Вони мають завжди дивитися вгору. Тянемося вниз. Ще 4. Продовжуємо. Останній раз пробуємо затриматись. Тримаємо, притримуючись руками. І ще коротку пружинку, все нижче і нижче. Тянемося. Продовжуємо ще 4, 3. Піднімаючись, руки в сторону. Розкрились. Розвернувшись, нахиляємося до однієї ноги. По можливості старайтесь живіт опускати до бедра. Помагають руки, ви ними себе тягнете внижче. Круглою спинкою встаємо. Повертаємося в другий бік, розвертаємо плечі і тягнемося до іншої ноги. Помагаємо руками. Не забувайте про носочки, вони не розвертаються. Тримаємо ще 3, 2, 1. Піднімаємося. Ноги зігнуті в колінах разом. Міцний замок під коліно, спинка пряма. На видих округляємо спину, опускаємо підборіддя. На вдих, випрямляючись грудну клітку вперед. Знову видих. Набираємо повітря. Плечі опущені, видих. Увага! Одну руку тримаємо, іншу руку відводимо назад, подивились на неї, повернувшись, зробили вдих, спинка пряма. Видих в іншу сторону. Спинка пряма, набрали повітря. Видих, ще продовжуємо. Останній раз. Видих. Затримались. Округляємо знову спинку, як спочатку, і тримаємо.
Випрямляємося. Знову перейдемо до розтяжки ніг, беремося за ногу. Відриваємо її від підлоги, інша нога зігнута. На видих пробуємо випрямити ножку. На вдих, я трошки розвернусь, щоб ви бачили. Видих, випрямляємо ножку, спинка пряма. Зробили вдих. Носочок тягнемо на себе. Затримали, тримаємо. 4. 3. Якщо тяжко, ви можете руками триматись трошки нижче. Спина пряма. Добре. Згинаємо ножку, ставимо на місце. Беремо іншу. Піднімаємо, відриваємо від підлоги. Вдих, видих, випрямили. Вдих зробили. Продовжуємо. Ще видих. Вдих. Ще два рази. Ще разок. Затримались, тримаємо. 4, 3, 2, 1. Згинаємо ногу в коліні. Добре. Розвертаємо наші стопи. Стопи разом. Але зараз я вас попрошу, щоб ножки були трошки далі від бедер. Трошечки стопи далі. Тримаємося руками за носочки і робимо нахил вперед. Лікті виводимо також до підлоги. Тянемося вниз. Піднімаємося, набираємо повітря. Розслабте максимально ноги, видих вниз. Добре. Виконуємо ще один підхід. І раз, затримали. Піднімаємося. Добре. Тепер ми з вами трошки розвернемося. Ноги разом. Ноги разом. Пальчики тягнемо на себе. Витягуємося за руками вперед до ніг. На вдих піднімаємося. Старайтесь виставляти живіт, грудну клітку і потім голову. І навпаки, круглою спиною піднімаємося. Ще. Тянемося. Останній раз спробуємо, затримуємося. Якщо хочете, можете додати пружинку. Акцент у нас вниз, живіт тягнемо до бедра. Тримаємо ще. І просто затримуємо максимальну больову точку для вас. Тримаємо, тримаємо, дивимося перед собою. Ще 4, 3, молодці, 2. Круглою спиною встаємо. Добре. Згинаємо одну ногу. Зігнута нога, стопа на рівні коліна. Протилежною рукою до прямої ноги. Якщо у вас права нога, лівою рукою. Тянемося вниз. Так само. Повільно опускаємося, на вдих піднімаємося. Повільно помагаємо собі рукою, опускаємося, піднімаємося. Виконуємо ще один раз. Затримуємося, тримаємо.
Ще 4, 3, 2. Піднімаємося. Те ж саме ми виконуємо на іншу ногу. Спочатку ноги разом. Випрямили. Протилежна рука готова. Зробили вдих, на видих потягнулися. На вдих піднімаємося повільно вверх. Виконуємо вправи м'яко, не спішимо. Останній раз ми затримуємося. Увага! Тримаємо. Ще 3, 2, 1. Добре. Піднімаючись, ми знову розвертаємося обличчям. Стаємо на стопи, ззаді руками штовхаючись, стаємо на ноги. Пробуємо випрямити ноги, розслабити шию. Трошки пружинка. Ми робимо глибокий вдих і на видих круглою спиною піднімаємося вверх. В останню чергу ми піднімаємо голову, плечі, розвертаємо. Добре. Тепер робимо вдих і видих вниз. Це нічого, що я встала? Вдих, видих вниз. Ще один разок. Виставляємо стоп, руки широко, виставляємо ноги ширше. Носочки дивляться вперед. Ми тягнемося за однією рукою, при цьому таз у нас на місці, і за іншою рукою. І пробуємо трошки швидше. І раз, два, три. Посміхаємося. Ще 4, 3, 2. Увага, трошки ускладнюємо. Затримались, стоп. Витягнули руку протилежну. Піднімаємося, набрали повітря в другий бік, так. Стоп, опускаємо руки. Нахиляємося вниз до ноги, через низ робимо півкруг, піднімаємося круглою спиною. І те ж саме в іншу сторону. Піднімаємося. Останній раз. Круглою спиною встаємо. І залишається останній підхід в іншу сторону. Добре. Є ноги разом. Трошки таз підкручений, живіт підтягнутий, плечі розвертаємо, опускаємо вниз. Через сторону руками вдих, підтягнулись на носочки, витягнулись, опускаємося. Трошки присіли, робимо вдих, витягнулись на носочки, піднялись. Молодці. Сьогоднішній комплекс вправ ми завершили. Надіюсь, що він вам поможе відчувати себе в хорошому настрої на протязі дня. Дякую за увагу.
Доброго ранку усім, хто нас дивиться. Ми продовжуємо у цій студії розповідати про те, чим цікавий день сьогодні. Отож, сьогодні, 30 квітня, в народному календарі День заступників бджіл.
І чим?
Ігорко дуже любить тему бджолярів.
То якийсь капець.
Страшенно просто.
Не кінець місяця, а повністю присвячений всю Ющенку. Кажу, Віктор Андрійович, я вас вкотре вітаю.
Ти маєш годинник від Ющенка.
І так, як у попередній передачі було, що аби жінці казати добрі слова, треба дивитися на годинник.
Ігорку.
І так я дивлюся на ваш годинник, який є у мене, і є у мого кума, і більше немає ні в кого.
І ти дуже щасливий з цього і радий.
Бо пропали у Ющенка сумки <laughs> два годинники.
Ти знаєш, що сьогодні... Ми про бджоли говоримо, <laughs> про Ющенка.
Ага, от, про бджоли.
Ти знаєш, що сьогодні за поведінкою бджіл за давніх часів, спостерігаючи за поведінкою бджіл, дізнавалися про зерновий та ягідний урожай. От уяви собі.
Дорогі телеглядачі, всі, хто причетний до вулика, хто спухший так.
Без реклами, <laughs> прошу пана, у цій студії.
Андрійович, свято всіх трутнів, <laughs> весь маточник, всіх вітаю із цим святом.
Я про вулик. Ну, коли ти нарешті будеш поводитися нормально у цій студії?
Я зараз говорю на мові бджолярів.
Дорогі наші телеглядачі, я так розумію, що у цій студії назріла дискусія. Треба обговорити деякі дуже важливі робочі питання, так, <laughs> Ігорку? На цьому ми прощаємося з вами на такій гарній, веселій, позитивній ноті. І такого ж настрою, і такого ж дня бажаємо вам сьогодні. Дивіться Галичину і надалі, не перемикайте.